Ну, щодо жінок-четвірок. Я би вам сказала, не хвилюйтесь. Але скажу, що не хвилюйтесь, але контролюйте. Чи не забагато ви берете на себе чоловічих функцій, дорогі жінки, які народилися 4 числа і 31 числа, ну і ті, хто народилися в квітні. На вас це також дуже сильно впливає. Тому що якщо імператриця – це трійка, то четвірка – це енергія імператора. І жінки, які народилися, так, це сильні жінки, це можуть бути бізнес-леді потужні, активістки потужні, яка, як то кажуть, і в будинок, що палає, увійде, і коня зупинить одним поглядом на скаку. Але чи щасливі ви в такому разі будете? І тут самий важливий із усіх багатьох аспектів, які би можна було говорити, що треба і те, і те, і те вирішити, якщо ви мінусуєте, то головний – це все-таки понизити градус до трієчки. Тут вам навіть може здатися в смислі понизити, <laughs> бо тому що четвірка зразу може таку корону вдіти, сказати, в смислі понизити. А це про те, що набувати гнучкості, жіночності, ось цієї плавності, для того, щоб проявляти якнайліпше жіночі якості, а не чоловічі. І це така одна з основних задач жінок-четвірок. Проте це реально потужні жінки, на яких можна покластися, які можуть дуже серйозно, хорошо товаришувати з чоловіками, вести бізнес з чоловіками на реальних партнерських позиціях. І дуже багато якостей, які є і у трійок, є також у четвірок. Але треба обов'язково слідкувати за тим, все-таки ви жінка в штанях, чи ви все-таки жінка в спідничці.
Нащо вам на мене підписатися? Та, звісно, для того, щоб знати всю цю інформацію про дати народження, про те, як працюють цифри в вашому житті, як ця матриця складається і розкладається для вас, де плюс, де мінус. Про це все знаю я, а також про те, як працюють причинно-наслідкові зв'язки і як створити своє найліпше життя. З вами Наталія Токар, кармолог і регресолог.